Націлена також робота по евакуації авто. Ви самі бачите по Фейсбуці, як активно це проходить. Воно ще буде активніше проходити і далі. Ми будемо наводити порядок на наших вулицях міста Івано-Франківськ. Хочу звернутися зараз, як є момент в мене, до жителів міста Івано-Франківськ. Якщо ви свідомо порушили правила дорожнього руху і автомобіль суттєво заважає руху пішоходів, руху автомобілів, створює аварійну ситуацію, і приїхав евакуатор, евакуював його, ви зателефонуйте в 102, запитайте спочатку, чи не був евакуйований автомобіль його. Не заявляйте про крадіжку, але запитайте спочатку, можливо, його евакуювали. Далі ви звертаєтесь сюди на Юності 23 в адмінпрактику, а далі вони вас направляють на штрафмайданчик за своїм авто. Щоб всі жителі міста Івано-Франківськ знали про це, пам'ятали, що за порушення, грубе порушення правил дорожнього руху, яке буде суттєво перешкоджати руху, будемо евакуйовувати автомобіль. І, звісно, якщо має на увазі, приходить людина, а вже евакуатор стоїть. Ми, звісно, евакуатор відпускаємо, а виписуємо постанову і так автомобіль не евакуйовуємо. Але якщо йдуть пішоходи через пішохідний перехід, 10 чоловік, і скаржаться про те, що стоїть автомобіль, ми навіть коляска не можемо приїхати, звісно, ми такий автомобіль будемо евакуйовувати. Щоб, який б він не був. У нас немає пріоритету, тобто, чи там суддя, чи це прокурор, чи це інші там співробітники правоохоронного органу, неважливо. Нам немає ніяких бар'єрів, нічого. Ми будемо працювати зі всіма на рівні. Я на прикладі Києва скажу, що це дієво. Якщо людина один раз залишила автомобіль, вона повністю сплатить всі рахунки, всі штрафи в державний бюджет, це не приватне підприємство, це державне підприємство. Далі вона подумає, чи варто його залишати, чи краще приїхати на стоянку, навіть за кілометр чи за півтора, і пройти пішки. Безпосередньо я на службовому автомобілі також залишаю, чи десь в дворі шукаю місце, чи на стоянку заїжджаю, проходжу кілометр, два, нічого страшного. Так має бути, зато порядок, буде порядок на вулиці. Конфлікти є, не без них. Але я дякую за це, що люди, громадяни міста реагують досить стримано, адекватно. Є там невеликі конфлікти, але поки що ми ж постанови так не пишемо, як має. Ми попереджуємо. А рано чи пізно попередження закінчиться і прийдеться писати постанови, незалежно від того, хто і що. Дійсно, є випадки, коли Так, людина спішить, так, вона зупинилась з порушенням. Ну, є випадки дійсно серйозні. Вона пояснює, всі ми люди, і ми це розуміємо. Але якщо, вибачте, працівник поліції підходить і робить зауваження, а йому у відповідь грубим тоном починають розказувати, ну дійсно, це ж не повага. Ну має бути повага один до одного. Я тут збираю кожен день із своїми колегами, ми націлюємо людей на дисциплінованість, повагу і розмову толерантну з людьми, незалежно якого ти статусу, якого, звідки ти, з якими матеріальне забезпечення в тебе. Завжди ти маєш залишатись людиною і спілкуватись на рівні зі всіма. Дійсно, якщо до нас таке ставлення, ну, попередження не допомагає, значить складають постанову.